Усім привіт, друзі! Ви на каналі Холібім. І сьогодні ми будемо грати зі моїм другом Максом із каналу Нотоксіс. Грати у війну. Ну, в смислі, я його там буду забирати на війну і так далі. Ну, а ми починаємо. Ха-ха, яке смішне відео. А! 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 О, блін. Ніфіга собі метнувся, називається. Треш. Треш, я впав. Треш, я впав. М. Цікаво, є тут хтось. Цікаво, є тут хтось? О, бачу. Челіка. А ну, відкривай. А ну, відкривай. Опа, то тут відкрито. Класно. Так, він на криші має бути, так? Так я розумію. Ні. Де він? Де він? Мене цікавить тільки це поки що. Де він? В туалеті? Ні, нікого немає. Закриваємо. Блін! Так, зараз ми поїхали. Так, поїхали. Отлично. Так. Так. Їдем, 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 їдем. Так, ні, не сюдою. Вон тудою поїдем. Так, ось сюди. Передягайся. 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 Воєнного. І підеш на перше обучення. І потім підеш на перше обучення. Обучение.
Передягайся. Чого ти не передягнувся? На. Ладно, нічого без мене не вміє попросити. На, бери. Не буду обдивитись. Все, передягнувся. На оружие. На оружие. Бери. Бери оружие. Бери оружие. Бери оружие. Бери. Бери оружие. Бери оружие. Так. А, молодец. Молодец. Ну так, він не знає, що сюди вже надо. Так, молодець, молодець. Так, хорошо. Що? Генерала обіграв. Генерала обіграв. Що, як він це зробив? Ай. Спина болить. Усе. Ти готовий до бою з людьми. Усе, ти готовий до бою з людьми. Йди на полігон і вчися збивати Росії, Росі, російські дрони. Давайте пішли, пішли. Так. Ти на... Так, зараз. Ти на полігоні. Побачиш зелений дрон. Стрілятимеш по ньому. Стрілятимеш по ньому. Усе.
Вчися. Поки. Поки я чай п'ю. Поки я чай піду поп'ю. Все, вчися поки. Вчися поки що. Ах. О! Хороший чайочок був. Ех. Ех. Ну що він там? М. О, диви, йде. Ну, що? Навчився. Хорош. Тепер іди. Збивай ракети. Тепер іди збивай ракети. Це важко. Я розумію. Але йди на полігон і старайся. Е. Так, усе. Піду ще, наверно, дві кружки чаю молотну. Вкусний в мене виходить. Поки що. Так, давайте. Блін, такі зриви жорсткі були. Це, походу, він збивав ракету, нічого собі. Ну, молодець, молодець, в принципі. Ну, що? Ну що? Піду з ним за оружием, типа я генерал. Так. Ну що? Ну що тут? Все. Ну, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Молодець. І ми тебе відпуска... відпускаємо додому.
Це була розмінка. Через дев'ятнадцять. Через два місяці знову прийдеш. Держи заявку. До побачення. Ех. Ну, ось так, друзі. Як ви гадаєте, мені підходить роль генерала? Ну, якщо ні, то поставте, будь ласка, лайк. А якщо так, то підпишіться. Ну і давайте нарешті ми вже закінчимо це відео. Я гадаю, воно було дуже для вас цікавим. Всім удачі к- нарешті і всім па-па!